шостого січня Православна церква України святкуватиме Водохреще, або, як його ще називають, Богоявлення. Саме в цей день відбулося хрещення Ісуса Христа у річці Йордан, тому вода на це свято вважається священною. Вона здатна очищати тіло та душу від хвороб та гріхів. А тому багато людей на Водохреще підтримують традицію окунатися в водоймах.
Цілий круглий рік обливаюся холодною водою в ванні, але попробую так само окунутися в ополонці.
В моїй сім'ї це досить така щорічна традиція. Проте цьогоріч маю певні захворювання, і так як я співачка, мені не бажано зараз хворіти, тому цьогоріч, на жаль, ні.
Люди розповідають, після окунання позитивні емоції переповнюють, впевнені, вода в цей день дійсно особлива.
Перехоплює дух. Тут такі от емоції, ну і це, ну, традиція, тобто вже якби і навіть та зустріч з друзями, яких вже, скажімо так, от дуже рідко бачимося, але от в цей день ми обов'язково зустрічаємося.
Воно того варте. Не чула, щоб хтось захворів. Це дійсно от якась така вода в той день має таку силу, що вона негативно на людину не діє.
Однак такі окунання дозволені не всім. Медики радять перед цим обов'язково проконсультуватися із своїм сімейним лікарем.
Перед екстремальною процедурою, перш за все, необхідно порадитися зі своїм сімейним лікарем. Окунатися необхідно лише тим людям, які абсолютно здорові. Не рекомендовано окунатися вагітним жінкам, дітям та немовлятам, також літнім людям та людям з хронічними захворюваннями. Новачкам не рекомендовано окунатися, якщо температура повітря нижче мінус десяти градусів за Цельсієм.
Також важливо пам'ятати про поступову підготовку організму до окунання, зокрема загартовування.
Необхідно ще це розпочинати з літа, окунатися в крижаній воді, купатися в прохолодній воді, приймати холодний душ. І коли ми заходимо вже безпосередньо в купіль, необхідно це робити поступово. Заходити повільно, спочатку вмити обличчя, обтерти груди, живіт, спину, перебувати в, у воді рекомендовано від трьох до тридцяти секунд. Це в залежності від самопочуття.
Священик Свято-Покровського собору Петро Мартинюк також радить окунатися лише тим людям, які ведуть здоровий спосіб життя, а в іншому випадку воду достатньо просто пити та освятити нею домівку.
Ми можемо прочитати, що в самій молитві, що ця вода для, для всіх тих, хто з вірою п'є і окроплює домівки нею. Тобто нічого не вказано у цій молитві про занурення у цю воду. І повинні ми розуміти, що занурення у воду зовсім не змиває е, гріхи людські, як інколи е, ми можемо зустріти у різних розмовах чути. Ні, ми е, омивають ці гріхи зовсім інші. Це покаянням і зміною життя людини.
Якщо ж ви все-таки вирішили окунатися у воду, то рятувальники радять обирати для цього спеціально облаштовані місця. Зокрема, там має бути безпечний спуск сходинками. Також важлива наявність надзвичайників. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.